Параграф двадцять третій. Піраміди. Перше. Потойбічне життя. Єгиптяни вірили, що після смерті на них чекає потойбічне життя, проте для цього тіло мертвого мало бути збережене. Це відбувалося завдяки процесу муміфікації або бальзамування. Дуже важливим був вид поховання. Лише фараони та найзаможніша знать могли збудувати для себе та своєї сім'ї гробниці. Прості люди ховали померлих у ямах, викопаних у пустелі. Друге. Мастаби та піраміди. Перші єгипетські гробниці мали назву мастаби. Це були прямокутні цегляні будівлі з плоским дахом і підземними поховальними камерами. Гробниці також вирубували в скелях, усередині їхні стіни прикрашали різьбленнями та розписами. Пізніше мастаби перетворилися на піраміди. Це відбулося так. У третьому тисячолітті до нашої ери фараон Джосер кілька разів наказував збільшити свою мастабу, добудовуючи нові й нові яруси. У результаті він отримав ступінчасту піраміду. Надалі піраміди будували вже не із цегли, а з вапняку та обкладали полірованими вапняковими плитами. Білий вапняк сяяв на сонці, тож піраміди вражали своїм величним виглядом, символізуючи могутність фараонів. Третє. Будівництво пірамід. До наших днів збереглося близько вісімдесяти єгипетських пірамід, а найбільшими і найвідомішими з них є піраміди фараонів Хеопса, Хефрена та Менкаура. Вони були збудовані у третьому тисячолітті до нашої ери на плато Гіза поблизу сучасного міста Каїр. Висота найбільшої з них, піраміди Хеопса, становить сто тридцять сім метрів. Будівництво піраміди потребувало дуже багато часу та зусиль багатьох людей. До нього залучали тисячі робітників. Оскільки будівництво могло тривати десятки років, то навколо піраміди виростали цілі містечка, де жили не лише будівники, але й лікарі, ремісники, які готували їм їжу, шили одяг і взуття тощо. Єгиптяни вірили, що потойбічне життя схоже на земне, тому в місце поховання вони складали все, що може знадобитися для повсякдення, від зброї до прикрас та їжі. До поховань фараонів клали коштовні речі, тому всі вони були пограбовані ще за глибокої давнини. Чи не єдиним винятком стала гробниця фараона Тутанхамона, яку археологи знайшли неушкодженою. Так вчені дізналися про багатства, які були сховані в інших пірамідах. Висновки. Єгиптяни вірили, що після смерті на людину чекає потойбічне життя. Потойбічне життя неможливе без збереження тіла, тому померлих муміфікували. Піраміди мали захистити поховання фараона від пограбування, а також демонстрували його могутність нащадкам. Параграф двадцять третій. Запитання та завдання. Перше. Які види поховання були доступні давнім єгиптянам? Для кого призначалися піраміди? Багаті єгиптяни могли бути похованими в окремих гробницях, які звалися мастабами. Пізніше мастаби стали східчастими пірамідами, а потім східці почали зарівнювати.
Простих єгиптян ховали в звичайних ямах. Друге. Хто в давньому Єгипті міг дозволити собі організувати поховання у спеціально збудованій гробниці? Поховання в спеціальних гробницях могли собі дозволити, окрім фараона, лише дуже заможні люди. Третє. Що піраміди мали демонструвати світові? Піраміди мали демонструвати світові могутність влади фараонів.